Смертельна Д Т П трапилася сьогодні, двадцять третього вересня, поблизу Дубна на трасі Київ-Чоп. У селі Панталія близько п'ятої ранку вантажівка врізалася у дерево. Встановити обставини Д Т П вдалося лише через декілька годин, зокрема, що була причетна ще одна автівка.
Слідчий слідчого управління встановив, що водій автомобіля «Рено», сорокадев'ятирічний житель Волині, здійснював маневр розвороту у недозволеному для цього місці. У цей час кермувальник вантажного автомобіля «Man», що рухався позаду, виїхав за межі проїзної частини та врізався у дерево.
На жаль, автопригода стала летальною для водія вантажівки. Із машини його деблокували рятувальники.
Внаслідок Д Т П керманич вантажівки, сорокавосьмирічний дубенчанин, від отриманих травм загинув на місці. Медики лише констатували смерть. Водій легковика не постраждав. Попередньо він був тверезий, однак у нього відібрані біологічні зразки.
Правоохоронці розпочали досудове розслідування та встановлюють усі обставини Д Т П.
Слідчий відкрив кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Тож у поліції наголошують на дотриманні правил дорожнього руху. Вони допоможуть зберегти життя та здоров'я.